триста дев'яносто вісім гривень за дитячу іграшку. У нас в лоті буде мікс іграшок. Їх буде тринадцять таких комплектів у нас. І вартість лоту буде п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Значить, в лоті буде ось такий пупсик, е, який співає англійською мовою та розмовляє. Е, Це від класного знаменитого серіалу Джей Джей про так-, е, про пупсика і про його родину. Ось так він співає, натискаючи тут всередину на животик. Він яскравий такий. Е, також позаду класно тим, що тут йде розмальовка, потім можна, е, вирізати її і щоб дитинка собі залишила. Е, також, е, буде ось такий пупсик з шапкою і ваша дитинка з новорічною шапкою. Ваша дитинка сама вирішує, коли одягати пупсика, а коли йому знімати шапочку. Е, друга модель іграшок буде ось такі круті яскраві, е, іграшки. Вони дуже м'ягенькі, е, приємні на дотик, класний тут в них матеріал. Також буде такий чубатий класний з яскравим чубом ось такий. Е, їх буде іграшок в такому наборі шість. Е, п'ять дитинка бачить вже, які будуть, ну а шостий треба дитинки в сюрпризі знайти. Що ж там буде для дитинки, е, яка буде шоста іграшка. Також буде чотири комплекти Діноранч. Ось такі класні динозаври. Ось так вони виглядають, ось як на картинці. Е, Для моторики, е, ручок дитинки. Тут хвостик ось так регулюється у нього, будиночок. Буде такий в класному кольорі, в коричневому. Ось такий також ранчо тут. Ось такий в зеленому. Позаду такий круг, він крутиться і піднімається. Е, шляпа, ну і маленька така ковбойка буде тут. І буде такий яскравий ще в червоному кольорі. І позаду буде такий у нього візок класний. І коли к-, тут крутиться воно так, е, хвостик, і їде динозаврик. Вартість лоту буде п'ять тисяч сто сімдесят гривень. І щоб замовити цей лот, ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.